Мої вітання на Білоцерківському авторинку, і в мене до вашої уваги чергова пропозиція. Сьогодні хочу показати вам Skoda Rapid. У нас автівочка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це європеєчка, була пригнана в дев'ятнадцятому році. За всю історію користування мала двох власників. Авто на один і чотири дизельному двигуні та на механічній коробці передач. Має двісті двадцять тисяч рідного перевіреного пробігу. Автівочка технічно обслужена, немає ніяких нюансів. Кузов в рідній фарбі, всі деталі в зазорах. Автівочка буде продаватися за доступною ціною. Давайте зараз заглянемо всерединку по комплектації. Ось так по авто виглядає салон. Салон у нас тканевий. В салончику все чистенько, акуратненько. Це у нас універсал. Ззаді теж повне місце. Давайте заведемо її. Автівочка чітко працює. Ось так виглядає моніторчик. У нас тут кондиціонер. Подлокотничка немає. Багажничок укомплектований, є шторка, докатка. З цього боку по салону теж все чисто. Ось так це виглядає з цього боку. Панове, а я запрошую на тест-драйв даного автомобіля до нас на авторинок. Хочу нагадати, що ми працюємо кожен день без вихідних. Також в нас на авторинку ви зможете не тільки придбати автомобіль, а й продати власне авто за розумні гроші. Також ми можемо оформити лізинг, кредит або розсрочку. Все це можна зробити в нас в одному місці та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і все особисто дізнаєтесь. До зустрічі!